Вітаю, друзі! Мені дуже приємно, що ви зазирнули до мене за новим рецептом. Ми продовжуємо сезон консервації. Тепер на городі постигли помідори і будемо робити різні смачні заготовки з помідорів. Якщо ви готові, то залишайтесь зі мною і давайте будемо готувати разом. Сьогоднішній рецепт надзвичайно простий і легкий в приготуванні. За цим рецептом моя мама консервує помідори вже багато років. Я скільки себе пам'ятаю, і особисто я дуже люблю саме солодкі помідори, тому рекомендую вам приготувати. Це дуже легко і просто. Я позбирала і, звичайно, помила помідорки. Також хочу додати ще трішки гіркого перчику. Мені подобається, коли солодка помідорка має такий гостренький післясмак. Вони не будуть гострими, але це буде цікаво. Також я одну солодку перчину нарізаю такими досить великими шматочками. Саме цей перець надасть надзвичайного аромату для наших помідорів. На дно чистих літрових банок я додаю чесник, петрушку, якщо любите, можете додати ще листя вишні, подрібнений перець, два шматочка гіркого перцю, більше не додавайте, бо можуть помідори бути вже занадто гострими. І далі наповнюємо банки помідорами. Я помідорку проколюю для того, щоб вони не потріскали під час стерилізації. Тоді помідори мають більш насичений смак і більш гарніший естетичний вигляд. В цьому році ми на городі посадили тільки такі сливоподібні помідорки. До речі, для консервації це, мабуть, найкращий сорт помідорів. З нього смачні і соуси, та й мариновані такі помідори смакують найкраще. Щільненько наповнюю банки. Додам ще трішки петрушки, трішки зелені. І за що я люблю цей рецепт, що не потрібно варити маринад. Все дуже просто. Відправляю відразу ж всього у банки. На одну літрову банку нам потрібна одна чайна ложка солі без гірки, дві з половиною столові ложки цукру. Я люблю, друзі, солодкі, тому є ложки в мене досить повні. Якщо ви любите менш солодкі помідори, візьміть дві столові ложки. Перець горошком. Також я додаю зерна гірчиці, це не обов'язково, але мені подобається навіть маринад такий красивий. І, до речі, гірчиця в закрутках служить як консервант. Гвоздику. І заливаю це чистою водою. Якщо у вас, друзі, вода із крану, то краще її перекип'ятити, охолодити, а тоді заливати помідорки. Якщо ж у вас це джерельна вода, з колодязя вода, або ви купуєте собі фільтровану воду, то те, що треба. І також на однолітрову банку я додаю півтори чайні ложки дев'ятивідсоткового оцету. Якщо ви будете використовувати яблучний, беріть дві чайні ложки.
Все майже готово. Прикриваю кришечками і відправляю це все в каструлю, дно якої я завжди вистилаю рушничком, щоб банки не потріскали. Заливаю водою і з моменту закипання води літрові банки я стерилізую вісім хвилин. Якщо у вас півтора літрові, дволітрові, збільшуєте на дві хвилини. Загалом трилітрову банку я стерилізую з моменту закипання води дванадцять хвилин, літрову сім-вісім. Щільно все закручую, перевертаю і готово. Даю охолонути, нічим уже не накриваю такі помідори. Вони дуже смачні виходять, кисло-солодкі, такі, як мені подобається. Я буду сподіватися, друзі, що цей рецептик сподобається і вам за свою простоту і смакоту. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.